Батьку Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Страх і біль роблять мене безсилим. Туга здавлює душу й тіло. Я визнаю, що я сам не можу пройти цей шлях. Господи, Ти близький до зламаносердих і впокорених духом спасаєш. Ти зневіреним сили даєш. Ніхто з людей не знає мого болю, ніхто не зможе забрати його. Лише Ти опікуєшся мною у часи страждань. Прошу Тебе, оживи мою душу, візьми мене за руку і поведи за собою. Я покладаюся на Твою милість і чекаю допомоги лише з Твоєї руки. Огорни мене радістю спасіння, зроби мене мудрим і навчай мене лише праведним дорогам. Я буду радіти та тішитися в Твоїй милості, що побачив Ти горе моє, що приглянувся Ти до скорботи моєї душі і мене не віддав в руки ворога, а став моїм рятівником. Я покладаю надію на Тебе, о Господи, і кажу: Ти мій Бог. Моє майбутнє Ти в руках тримаєш. В Твою руку кладу свою долю. Амінь.